Отже, як створити у свого клієнта відчуття, що, користуючись наших послуг, це буде дуже приємний досвід, що це буде дружня атмосфера, психологічно безпечний простір. Як це зробити? Якщо ми просто візьмемо телефон чи просто напишемо в пості, що у нас так буде, у нас буде дружня атмосфера і психологічно безпечний простір, чи клієнт насправді повірить в це? Ну, звичайно, що ні. Як ми, люди, взагалі створюємо якесь внутрішнє переконання про людину, якийсь внутрішній образ людини? Так, бо тому що нам потрібно створити якийсь внутрішній образ цієї людини, яка пропонує нам послуги, щоб повірити в те, що це буде дружня атмосфера. Так? Як це ми робимо? І ми дійшли висновку, що ми можемо це робити, тільки спостерігаючи за поведінкою і спілкуванням цієї людини. Тобто в інтернеті, в соціальних мережах єдиний спосіб вибудувати цей контакт і вибудувати у свого клієнта це враження, це якщо ми, як особа, яка надає послуги, будемо спілкуватися з камерою і з іншими людьми на камеру, так, щоб вони могли побачити нас вживу справжніми. Це єдиний спосіб, як вони можуть реально створити якесь про нас враження. Якщо цього не робити, то в послугах і бізнесі, в якому дуже важливий персональний контакт, абсолютно важко буде продати і взагалі продати якісь цінності свого оферу, своєї пропозиції.